Вітаю! Тема заняття «Без порядку немає гри». Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу всім добра.
Ти любиш грати? Мабуть, що так, бо грати люблять навіть дорослі. Чи замислювався ти, що ігри бувають різні? Є ігри, які розважають, наприклад, рухливі, які дають можливість порухатись. При цьому ти станеш швидким, спритним, витривалим. Є сюжетні ігри, наприклад, гра в лікаря. Такі ігри вчать спостерігати за діями дорослих, уявляти себе справжнім лікарем. Вчать домовлятись та виконувати ролі, ще промовляти діалоги. Є ігри, які навчають. Ось приклад такої гри. Перед тобою різнокольорові фігури різної величини. Спробуй їх згрупувати за кольором, за формою. Чи помітив ти помилку? За величиною тепер фігури розташовуються так. Ти згоден? Як ти вважаєш, чому тебе навчила ця гра? Логічно мислити, спостерігати, аналізувати. В цю гру ти грав сам і уяви, що тобі потрібно грати в цю гру з товаришами. Чи легше тобі буде грати? З одного боку так. Бо коли у тебе з'явились якісь труднощі, твій товариш допоможе тобі наштовхнути на правильне рішення. Але коли існує декілька варіантів рішень, у кожного своє. Чи легко дійти до спільного? Як це зробити? Треба кожному гравцю обґрунтувати свою точку зору, а іншим уважно вислухати і намагатись зрозуміти.
При цьому дуже важливо, щоб в грі були правила. Тоді простіше знайти рішення. Коли людина грає наодинці, вона може порушувати встановлені правила. Колективна гра цього не допускає. Щоб підтвердити це твердження, давай виконуємо завдання номер 18. Встанови хронологію подій, що було спочатку, що було потім, чим все закінчилось. Обґрунтуй свою думку, що допомогло вирішити цю ситуацію. На першому малюнку видно, що діти ображені один на одного. Також на малюнку є одна іграшка. Мабуть, діти не можуть її поділити. На другому малюнку діти всі разом грають у шашки. Іграшка мов приймає участь у їхній грі. На третьому малюнку зображено, як діти про щось домовляються. Чи згоден ти, що порядок має бути таким? Щоб прийти до гарної гри, треба домовитись і встановити правила. Насправді історія виглядає так. Діти не могли домовитись, хто, коли і як буде грати з м'якою іграшкою. Тоді Тарас запропонував пограти в гру в шахи за новими правилами, де діти будуть по черзі грати. Оленка висловила пропозицію, нехай всі будуть грати в шашки, ніби зайцям. Всі погодились і почалася спільна гра. Діти спільно встановили правила гри. Пропоную тобі вправу малювання у повітрі. Малюй у повітрі рукою, ногою, навіть носом. Ти відчув різницю в малюванні правою чи лівою рукою? Поділись враженням від гри малювання. Запропонуй друзям пограти в гру «Репетиція оркестру». Спочатку домовся, які музичні інструменти ви будете озвучувати та яку мелодію разом зіграєте. Щоб оркестр зазвучав, треба Гарно виконувати свою роль. Наші друзі граються з м'ячем. Проведи шлях м'яча, не відриваючи руки. Допоможи Алексієві розкласти на місця спортивні знаряддя після зарядки. Великі і маленькі м'ячики, скакалку, гімнастичну палку, гантелі. На твою думку, чи вдало розмістив предмети? Поясні, чому саме так розміщені предмети на твоєму малюнку. Пропоную роздивитись картину «Ганна Собачко». Яка пора року зображена на картині? Так, літо. Як ви гадаєте, хто зображен на картині? Так, це художниця зі своїм синочком. Чому ви так гадаєте? Тому що в неї в руках палітра та пензлик. Що вона малює? Вона малює природу. Як ви гадаєте, чи любить вона природу? Так, бо на мольберті вона намалювала велике серце. Які кольори використовує художниця? Рожеві, зелені, жовті. Як би ви назвали цю картину? Який настрій викликає у вас ця картина? Намалюйте.